У Центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулося засідання літературного клубу «Світогляд». Цього разу організатори презентували поціновувачам української літератури творчість Лесі Українки з її культовою поемою «Одержима». Про ключові моменти зустрічі дізнайтеся далі у сюжеті.
Поема Лесі Українки «Одержима» написана в тисяча дев'ятсот першому році, в ніч смерті її близького друга Сергія Мержинського. У творі майстерно розкрито переживання дівчини Міріам, одержимої порятунком Месії. Відтак можна прослідкувати поєднання філософських та автобіографічних мотивів.
Це дуже глибокий твір світового рівня, скажімо так. І Євшан, Микола Євшан, літературний критик, казав, що до от біблійної теми зверталися багато світових письменників, але Леся стоїть навіть понад ними. Вона змушує задуматися, до якої межі ми можемо ненавидіти і чи можемо ми прощати, і що потрібно для того, щоб прощати.
Поему «Одержима» розглядали й на засіданні літературного клубу в Дніпрі, що викликало палкі дискусії, зокрема серед молоді.
Прийшли молоді люди, і от нам, як світоглядовцям, дуже цікаво, як молодь це сприймає. І от вони молодці, молодці, звичайно. Хто такий друг? Хто такий ворог? Як повинні реагувати на дружбу, на ворожість? Чи повинні ми... Ну, там було багато запитань, на які от ми намагалися молодих людей спровокувати. Тому що, ну, звичайно, з будь-якими відвідувачами цікаво, але от молодь, як вона собі це бачить.
У Кам'янському також не обмежилися суто прочитанням. Осмислене, наповнене та відчуте активно обговорювали учасники зустрічі.
На межі того, що навіщо ти даєш цю жертву, якщо люди її, ну, типу, взагалі не цінують і взагалі не розуміють. І потім уже наприкінці, коли вона обурюється, як це так, не обурюється, що знову піти на такий крок, на, на це не здатен навіть Месія. Тобто знову за тих самих людей, які нічого не розуміють, які не, ну, тобто цю жертву не оцінять, знову воскреснути, щоб знову, ну, як вона там потім описує, пройти цей шлях.
Радіє кожній зустрічі світоглядівців і постійна учасниця Христина. Вперше з поемою дівчина ознайомилася під час навчання у педагогічному коледжі, а коли прочитала вдруге, її враження колосально змінилися.
Мене особливо вразило те, що в поемі я помітила, дуже переважають саме два основні кольори – це чорний і червоний. Це кров і ненависть, яка дуже-дуже переважала в душі Міріам. Вона з ненавистю ставилася до ворогів, що забороняє Святе Письмо. Треба любити своїх ворогів, треба їх поважати.
Наступного разу організатори літературного клубу запрошують на розгляд філософської повісті Альбера Камю «Падіння». Запевняють, поле для дискусій та осмислення цього твору неозоре, тож всім поціновувачам високого слова пропонують доєднатися.